Вітаю, дорогі майстреньки та шанувальники прекрасного. Ось такий прекрасний фотозвіт "Королеви ночі" я отримала від пані Вікторії Нестеренко. Неймовірна красунечка вийшла. Тож, якщо ви маєте бажання придбати для себе ось таку красунечку, обов'язково пишіть пані Вікторії. Ну, якщо вас цікавить схемочка, то пишете мені. В описі під відео є всі посилання. Ви тільки гляньте, як вона гармонійно поєднується із трояндочками. Це просто шикарнюща прикраса. Сказати відверто, також, як і Едельвейс, королеву ночі, спортити ніякими відтінками не може. Гра відтінків завжди гарно виблискує на прикрасі. Красуня просто неймовірна. Обов'язково замовляйте для себе таку красу. А від вас вподобайка і коментар. Це для нас ну дуже важливо. Не шкодуйте для нас покласти лайк. Пока!